4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка у південно-бузькій операційній зоні напружена, але контрольована силами оборони. Ворог продовжує атаки об'єктів критичної інфраструктури по всій території України. Використовуючи техногенний шантаж, здійснює психологічний тиск на мирне населення як тилових регіонів, так і окупованої Херсонщини, де запровадив примусову евакуацію. Наші підрозділи ведуть активні дії вздовж всієї лінії фронту. Під натиском вогневого впливу противник продовжує заходи оборони та проводить переформатування підрозділів. Окупаційні війська потерпають від нестачі логістики, вишукують способи інженерного укріплення позицій підручними матеріалами, зокрема грабуючи місцевих мешканців, збирають будматеріали, залізобетонні стовпи, проводять мінування територій для ускладнення просування наших військ. Із застосуванням реактивних систем залпового вогню, артилерійських систем різного калібру, мінометів та танків ворог вів вогонь по територіях громад, безпосередньо прилеглих до лінії фронту. Вночі Миколаївщину атаковано ударними дронами «Камікадзе». Силами та засобами протиповітряної оборони, підрозділами військово-морських сил, Нацгвардії та Нацполіції знищено 14 ворожих дронів. 4 дрони поцілили в один із навчальних закладів міста. Ще один безпілотник впав на закриту приватну територію. Внаслідок влучань на відкритих територіях виникли дві пожежі, які були оперативно ліквідовані, без жертв та постраждалих. Серед ночі зенітно-ракетними системами С-300 завдано удару по промисловому підприємству та одному з об'єктів енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі. Над усуненням наслідків працюють відповідні служби. Постраждалих немає. Зранку окупанти знову використали зенітно-реактивні системи С-300, атакували Миколаїв та прилеглі населені пункти. Зафіксовано влучання в колишній авторинок, без людських втрат. Протягом ночі ракетними та артилерійськими підрозділами Сил оборони виконано 120 вогневих завдань по районах зосередження живої сили та техніки. Втрати ворога у живій силі та техніці дорозвідуються. Загальна чисельність корабельного угруповання ворога у Чорному морі становить 7 кораблів та катерів, у тому числі 2 великих десантних, в готовності до застосування ракетного озброєння, один надводний ракетоносій, споряджений 8 калібрами. Тактика ворога все ще спрямована на ураження об'єктів енергетичної, транспортної та іншої критичної інфраструктури нашої країни. Загроза ракетних ударів, атак дронів та обстрілів реактивними системами, артилерією, зокрема території у зоні досяжності, залишається надвисокою. Уникайте перебування у безпосередній близькості до таких об'єктів. Оперативно і чітко реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Враховуйте ймовірність обмеження доступу до благ цивілізації. Майте запаси води, заряджені акумуляторні пристрої, альтернативу теплопостачанню. Нас не здолати ані вогнем, ані провокаціями. Тримаємо стрій. Разом до перемоги!